Всім привіт! Сьогодні пропоную вам розглянути новинку від компанії S R M. Це є двісті п'ятдесят восьма модель. І наскільки я розумію, це є продовження лінійки двісті п'ятдесят п'ятої моделі, яка є досить вдалою та популярною. Цей ніж має накладки з джі десять фіолетового кольору, лайнери полегшені, замок Ambilock або просто Axis Lock, моношасі, яке закриває верхню частину руків'я, клинок виконаний з сталі ді два та має покриття. Заточений ніж був досить гарно, але в дзеркало. Чи має це сенс, я не знаю, але ну, виглядає непогано і працює також непогано. Але який сенс ставити заточку в дзеркало, не дуже бачу сенс. Також ніж має досить зручну кліпсу, яка легко переставляється на обидва боки без викруток та додаткових інструментів. Просто беремо, натискаємо, виймаємо, перевертаємо на другий бік ніж і запихаємо. Ця кліпса вже в мене була і до цього ножа. Вона є глибока, досить зручна та досить м'яка. Вона мені дійсно подобається, але швидке переставляння не дуже бачу сенс в цьому, бо кліпсу ми переставляємо раз після покупки і далі користуємося. Немає сенсу кожен день переставляти кліпсу та бавитись цим. Хоча люфт приблизно такий самий, як і на кліпсах з гвинтами, тому це і не мінус, і не плюс, просто є така фіча. Відкриття ножа відбувається за шпиньок, який досить близько є до руків'я, і це добре, бо він не краде ріжучу кромку. Або за замок. Просто натискаємо замок і відкриваємо. Також на клинку є досить зручна насічка, яка не вбивається в палець, а просто тримає. Цей ніж зручний різними хватами, і мені він подобається, бо руків'я досить зручне. На клинку стоїть ді два, і я вже ним приблизно місяць користуюся, і можу сказати, що нічого поганого в цьому не бачу. Клинок поки що я не переточував, гостроту тримає, і досить мені сподобалася сталь. Хоча, якби вона була без, без покриття, то, мабуть, би ржавіло. До речі, цей ніж виготовляється також в іншій варіації, чорні накладки та клинок без покриття. Тепер певний досвід користування, я вже ним користуюся більше місяця, як сказав, і на кишені він зручний, важить всього сто один грам, довжина клинка від шпинька є вісімдесят шість міліметрів та товщина клинка два і вісім міліметра. Тобто він гарно ріже, в нього достатня довжина клинка для продуктів та різних E D C задач. Також ним зручно клацати, Ну і я вважаю, що це досить вдала модель від S R M. Також давайте порівняємо з іншими ножами, досить популярними. S R M дев'яносто два нуль один. Приблизно однакового розміру. Paramilitary два від Spyderco. Ну, тут ріжуча кромка коротша, а руків'я приблизно таке саме, трошки довше. І Spyderco Tenacious. Tenacious трошки менше. Всередині тут йдуть маленькі підшипники, і їх можна замінити на шайби. Але тоді буде гірша механіка. Взагалі підшипники це як і мінус, так і плюс, бо з мінусів це є, вони забруднюються, їх важче чистити, вони менше тримають бокові нагрузки, але зате краща механіка. І також ще один мінус покажу, який в цьому ножі я замітив. Тут є темлячний отвір в руків'ї, але він дуже непрактичний та не має сенсу. Я спробував сюди запхати шнурок. Перше, це паракорд так от не вміститься, треба або розбирати ніж повністю з лайнерами, тобто тоді важко замок поставити, ну, це досить довго і марудно. Або можна запхати мікрокорд просто зверху. Я так і зробив, але тоді темляк виступає ось так вверх, і він просто зменшує руків'я. І коли ми тримаємо, то ми мусимо ближче до клинка тримати. Тобто темляк взагалі тут не пасує, і він тут погано працює. Також можна причепити темляк за кліпсу, але це вже ще гірше, бо ну, вона просто метуляється. Тому я на цьому ножі вважаю, що темляк взагалі не варто ставити, бо це є невдале рішення такого темлячного отвору. Покриття на клинку досить стійке, і поки що в мене воно не зносилося, нічого тут не сталося. Хіба є на шпеньку трошки злізло. І з самого заводу шпеньки билися ось сюди, в лайнер. Це якби не страшно, але я не знаю, чому так вийшло, якийсь поганий допуск. В загальному ніж мені сподобався, я його використовую щодня і ношу. Також мені сподобалося, що в нього розмір досить практичний. До речі, цей ніж поки що я не знаю, де придбати, бо це новинка, і поки що він ще в продажі не появився. Хоча, я думаю, скоро він вже буде. Ціна, я думаю, десь буде приблизно сімдесят доларів. Якщо вам сподобався огляд, то підписуйтеся на канал, також підписуйтеся на мій телеграм та інстаграм. Там є різні огляди, різні фотографії, також продаються різні ножі по хороших цінах. Тому заходьте та спостерігайте. Не забувайте підтримувати українське військо, також залишу посилання на певний збір, до якого ви можете долучитися. Всім гарного дня, щасливо!